Помітили, що з огірками відбувається щось недобре. З'являються якісь ось такі дефекти, починаються цяточки, дірочки. І якщо придивитися знизу, то ми побачимо ще й кліща. Ці огірки саджені в різний час. Ось ті раніше саджалися, ось ці пізніше. І вчора їх масово почало ось отак крутити. Тому приймати міри потрібно терміново. Для спасіння свого майбутнього врожаю буду використовувати ось такі препарати. Термін дії після їхнього використання до збору врожаю п'ять-сім днів. Але в нашому випадку нас взагалі це не стосується, бо огірки тільки-тільки почали викидати зав'язь і цвісти. Ось ці два препарати буду використовувати за порадою досвідчених агрономів, можна так сказати. Це вже перевірене, перевірений засіб. Розводити їх треба в дуеті, обидва разом, на п'ять літрів води. Набираю у відерце п'ять літрів звичайної колодязної води. Виливаю сюди обидва препарати і добре розмішую. А далі все просто наливаємо в оприскувач, накачуємо тиск і вперед на огірки. Це хімічні препарати, це хімія. Оприскувати ними потрібно у вечірній час по сухому кущу. Тобто попередньо, якщо у вас є полив, потрібно зберегти так, щоб лист залишився сухий. Або поливаємо під корень, або в цей день не поливаємо взагалі. Чому в цей час? Тому що всі хімічні препарати е, треба використовувати після заходу сонця. Е, для тих, хто притримується версії з біопрепаратами, можу сказати так. Я не маю нічого проти біопрепаратів, і я навіть собі придбала, але біопрепарати потрібно використовувати для профілактики, коли ще нічого немає. Ми, на жаль, не встигли цим скористатися. А коли вже на кущах з'явилася якась болячка, то біопрепарат тут безсилий. І, до речі, біопрепарати, на відміну від хімії, якраз потрібно використовувати в день, коли сонце і спека. Оприскувати листи потрібно як зверху, так і знизу, щоб поборотися з отим кліщом. Кожен листик зверху і знизу оприскуємо з цією сумішшю. В нас ще немає врожаю. У нас тільки-тільки починає викидати зав'язь. Цей рядок ще навіть не цвіте. На тому рядку кої-які починають зацвітати, почали точніше. Тому це взагалі не нанесе ніякої шкоди, тому що швидше, ніж за п'ять днів, огірки в нас все рівно не з'являться. А от покропити їх зараз сам Бог велів. Бачите, що робиться? Тому маємо печальний досвід, коли буквально за два-три дні всі огірки жовтіли і згорали. Тоді я не знала, не користувалася цією інформацією. Якщо у вас на кущах з'явився кліщ або ще якась хвороба, терміново оприскуйте, якщо ви хочете бути з врожаєм. І ще хочу звернутися до вас і застерегти, щоб ви не звертали увагу, як деякі, що тут написано від хвороб винограду або від білокрилки. Тут, до речі, також написано і овочевих. Чому? Тому що користуватися ми маємо не тим, що десь щось написано, а тим, що дійсно дієве, і тим, що радять уже люди з досвідом, які це використали і які цим спаслися. Тому користуйтесь.